Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо арахісове печиво. Воно готується швидко, просто в результаті виходить дуже смачне пісочне печиво з крихтами арахісу. Для цього нам знадобиться борошно, сода, розпушувач, сіль, яйце кімнатної температури, цукор, вершкове масло м'яке і арахіс. Спочатку арахіс треба підсмажити в духовці. Викладаємо його на деко і відправляємо у духовку розігріту до 170 градусів приблизно на 12 хвилин, але спостерігайте за арахісом для того, щоб він не підгорів. В тарілку кладемо м'яке вершкове масло і цукор. Збиваємо хвилинку-дві до пишної світлої маси. Додаємо яйце кімнатної температури, перемішуємо. До борошна додаємо сіль, соду і розпушувач. Перемішуємо. Відправляємо більшу частину сухих інгредієнтів до масляної маси. Перемішуємо ложкою. Далі додаємо сухі інгредієнти, що залишились. Виходить ось таке однорідне, нелипке тісто. Тим часом з духовки дістаємо підсмажений арахіс і залишаємо його повністю остигати, після чого відправляємо у блендер і перетворюємо у досить дрібну крихту. Ось така арахісова крихта виходить. Додаємо арахісову крихту до тіста і перемішуємо ложкою, але зручніше це робити рукою. Тісто готово. Переходимо до формування печива. Готуємо деко з пергаментом. Столовою ложкою беремо невелику кількість тіста і утворюємо з нього кульку. Розмір ви визначаєте самостійно в залежності від бажаного розміру печива. І викладаємо кульки на деко.
Далі виделкою ось таким чином робимо візерунок хрест-навхрест. Все дуже просто. Відправляємо першу партію печива у духовку випікатися. Температура 190 градусів, час приблизно 12-15 хвилин. Головний орієнтир – золотистий колір печива. Перша партія печива готова. І друга також готова. Даємо печиву трохи остигнути і перекладаємо на дощечку. Ось таке гарне золотисте печиво виходить. Воно дуже пісочне, хрустке, просто і швидко готується і дуже швидко розлітається.
Печиво дуже смачне, супер пісочне, хрустке, розсипчасте зі шматочками арахісу всередині. Воно, до речі, за смаком нагадує пісочні кільця з арахісом. Готується легко, швидко і з чаєм воно просто розлітається. Тож обов'язково готуйте, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки і до зустрічі!